Доброго дня! Покажу свої скарби, своє насіння, яке збираюся саджати в цьому році на своїй ділянці на огороді. Почну з горошку, я вже посадила його вчора. Це такий горошок середньопізній, Муцио сорт називається. В минулому році я садила, мені сподобалося. Також ще посадила Саммерзвуд, просто етикетка там залишилася на городі. Теж добрий сорт горошку. Мені подобаються великі стрючки, маленькі горошинки, такі смачні, солоденькі. Для їжі дуже гарно. А це мені в подарунок прислала фірма, де я зараз купляла препарати хімічні для обробок. Оце це в минулому році я його не садила. А в цьому році трошки посадила прилада, це, скоріш всього, ранній горох, да, ранній написано. Ну, подивлюся, це так на слуху він. Сорт цей популярний, здається. Також оцю квасольку мені подобається овочева спаржева. Вона не в'ється, вона наращує кустик і дуже врожайна, смачна, тушкувати з овочами. Мені подобається. Із кабачків в мене такий сорт, ну це я не знаю, це я так купила, вони всі, мені здається, схожі між собою, F1 гібриди 5 штук, це нам з головою, мені навіть менше хватить. І такий сорт у мене він давно, ну я його не сіяла, просто пачечки він завалявся, теж посію, хай буде, подивимося, жовтенький ми ніколи не садили і не куштували. В цьому році дуже багато накупила всякої зеленушки, замовлення робила взимку і скоріш за всього, це далося в знаки. <laughs> Накупила багато зелені. Хотілося взимку чогось зеленого, напевно. Це я в минулому році базилики садила, тут залишилося. Цей добре зійшов, а зелений погано сходить, з ним треба повозитись. Ну, все одно буду сіяти, <clears throat> подивлюся в цьому році. Орегано буде в мене. Оцей базилік мені сподобався формою кущика, такий компактний, такий кругленький, декоративний. Навіть на квітнику буде виглядати симпатично, якщо, звісно, взійде і буде нарощувати так, як на картинці це зображено. Далі, це теж для красоти. Їсти її вряд ли хтось буде, а цвіте вона добре, гарний медонос, багато приманює всяких комах корисних до саду огороду. Буду садити та милуватися. Так, це, ну, укріп, звичайно, як без окропа.
Аж дві пачечки в мене в цьому році. Ну, мабуть, одну тільки висадю, якось теж по срокам підходить більше. Тархун це перший раз буду садити. Це чоловік попросив, щось йому дуже хочеться цю пряність. Також звичайний такий салатик. Звичайний, він самий кращий, як на мене. Скільки не садила всяких то качаних, то ще якихось червоних. Оце саме добрий. Петрушка теж багато в мене пакетиків повисаджую. Мені сподобався оцей сорт гігант, гігантела, гігант оцей такий. Я вирощувала, добре він і всходить, розвивається. Взагалі оця фірма мені подобається. І по якості насіння, і сортність теж зберігається. Це з яскравої колись теж в мене тут лежить, він давнішній пакетик, треба висіяти. Ну і базиліки теж повторила, спробую в цьому році свіженькі посіяти. Далі бурячків трошки теж буду сіяти. Це залишилося з позаминулого року. А це новий такий циліндр. Мені сподобалося на малюнку. Я не знаю, що це за сорт. Подивимося. Ну і це теж в мене яскравий подарунок був. Такі бурячки. Теж, може, якщо буде місце, посаджу. Кукурудза в мене супер солодка. Ці сорти в минулому році я садила, мені сподобались, вони ніжні, такі солоденькі, добрі качанчики. Отакі сорти. Ще хочу, так, тут їх по дві штучки. Ще хочу докупити сорт такої кукурудзи, як Ракель. Теж дуже добра, вона найсмачніша для мене. Ну, в цього продавця на той момент, коли я замовляла, не було цього сорту. Так, цвітна капуста. Пробую в якийсь раз теж її висадити. Ну, не знаю, вона в мене не виходить. У нас швидко починає жарко становитися, і капуста ця любить прохолоду все ж таки. Подивимося. Ну і цвітну капусту, ой, цвітну, <laughs> декоративну капусту мені теж хочеться висадити в цьому році. Спробувати, вона дуже красива. Осінній такий декор. Добавляє настрою.
Далі, ну, це така редиска спонтанна покупка. Дитина попросила купити, їй сподобався колір. <laughs> Ну, треба висаджувати тепер. Ну і морковку я вже повисаджувала. Теж морква лагуна мені нравиться. Це ранній сорт, в мене він виходить добре і подобається і на смак, і на форму. І також, якщо його не викапувати, він добре на грядці зберігається до осені, до пізньої осені, не стрілкується, це гібрид, тому немає в нього цвіту, не випускає, і його можна зберігати. Ну, він до Нового року, я думаю, зберігається добре. Ну, і це такий теж досадила, мені прислали в подарунок насіннева компанія разом з моїм замовленням. Ну, сподіваюсь, добра морковка буде. Що, така морковка у нас вроде 100%. Так, із квіток, те, що буду садити в цьому році однорічники, це матіола для вечірнього такого аромату. Мені подобається вона. Це я садила в минулому році, він зійшли, махрова суміш. А в цьому році перевіримо, справді ж вона буде махровою. Я думаю, в цьому році вони зацвітуть у мене на грядці, і я хочу перевірити, справді так заявлено, що ця суміш махрова. Також я отаку рослинку в минулому році садила. Ой, не пам'ятаю, як вона називається. Ну, вона перезимувала, кстати. У мене буде в цьому році наростати, можливо, навіть не зачеренкую та розмножу її більше. Із однорічних теж буду обов'язково чорнобривці саджати. Також це у мене духмяний горошок. В минулому році я садила його і мені сподобалася ця рослинка. Вона пахне дуже ароматний, такий у неї пахощі. І нравиться вона мені. Посажу. Ну, це теж, мабуть, висажу. У мене тут він довго, цей пакетик з цією гвоздикою турецькою. Десь, сподіваюсь, знайду місце і висажу цей. Також алісум в будь-якому випадку буду саджати, він мені нравиться. Він ціле літо декоративний, такий бордюрчик утворює. І я купила ще 2 роки тому. Ну, треба ж використати вже жовтень 23-го року. У мене ще тут так багатенько, буду садити в цьому році. Так, і соняшник, не знаю, якщо б знайду місце, він великий. В минулому році я висаджувала, мені сподобалося за парканом, як він виглядає на фоні хати. І в цьому році, напевно, теж там, як не насіявся він з минулого року, висаджу його теж. Ну, високий він, 2 метри, це навіть більше вимахує, якщо поливати добре.
Ну так, колоритно виглядає, така українська садиба виходить зі старим парканом, так це взагалі естетично так. Ну і нагідки махрові теж в минулому році висаджувала, такі вони, які на картинки були. Мені сподобалися, не буду ще досаджувати. Це чудовий сидерат, оздоравлює почву. Ну, взагалі приємний такий колір має квіток, медонос. Ну і все, на цьому все. А, ну ще помідорчики, як замовляла у колекціонера, в цьому раз Сергія Кулика, такі вони в пачечках фасовані. Це сортові помідори. В основному це гноми, всякі низькорослі. У мене теплички немає, тому я буду вирощувати на відкритому ґрунті всі ці помідори, а сіяти буду в парник розсаду. Я покажу згодом, як це я роблю. Ой, також із перця солодкого, тож там два сорти у мене від цього ж Кулика. Я їх вже посіяла вдома. На розсаду вони взійшли. Ну, буду садити, ну, небагато. Горькі не буду садити, це буде мама доробити. Синенькі теж баклажани не буду садити, у мене мама вирощує їх. Далі із огірків буду садити фенікс. Він на грядки без теплички чудово весь сезон вирощується. Угу. Ну і все, більше ніяких таких посадок. Можливо, щось поміняється, можливо, щось передумаю, докуплю або навпаки не посаджу. Це таке. Я такий починаючий огородник ще, тільки це все ізучаю, вивчаю це питання, може щось не вийти. Вже в мене росте там часник на грядці та цибулька. Я з осені їх посадила тиканку. І все. Оце на цьому все. Це мої всі скарби на цей сезон.